Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив обрізати яблуню, засняти коротеньке відео. Це в мене прищепа. Тут два різних сорта, один осінній, один зимній, одні зелені, одні червоні яблука. Ну, видно по деревині, що воно відрізняється. Ось тут я ще щепляв, видно, полишалися всі. Значить, обрізаємо дуже просто. Прості правило перше, щоб подойти до, де-, до дерева, щоб воно не загущене було. Ну, сильно високо я теж його не хочу, тому я ось отакі переводики пороблю плавні. Так, ця гілка буде мішати в перспективі, я її ось так укорочу поки. Тут теж сильно низько не треба. Тут буде яблуко, ось плодовий список. Через трохи можна буде його обкопати, бо тут за, за забором, да, каже Барбос. Так, і з цієї сторони тут усе підсохло. Ну, це ж місце щепи. Я бачу, щепа росла, бо щепилось щось побачимо. Отак я його повирізаю на цей рік. Це теж начебто щось було щеплене. Да, оброблю його і буде, бо вже почалось ось, я бачу. Почали вже вигризати. Щитовки. Зробимо обробочку. І не одну, а штук три-чотири. Ось так я обрізав яблуню. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.